На годиннику шоста вечора. Я поставила курочку в духовку, а сама йду на дойку. Чекають уже. Ну, ніхто не репетує. Наскільки я так зрительно бачу, ні в кого нічого критичного немає. То ми колись спробували вечірню пропустити, ну, трішки раніше, ніж перейшли на разову дойку. Так у Ладусі прямо бігло саме молоко. А зараз немає нікого, нічого критичного. Ну, підемо, подоїмо і дізнаємось, що там робиться. Отак от сьогодні управа не ранкова, не ранок на господарстві, а вечір на господарстві. Так, ну що вам сказати? На диво на дворі потепліло. І потепліло прямо дуже. Стосовно дівчат, ми вже здоєні. <clears throat> Критичного ні в кого нічого взагалі не було. Я думала, що найбільше дасть Віка, що в неї буде саме переповнене вим'я. Але, як виявилось, я помилилась. Віка на другому місці. А саме повніше вим'я було у, <clears throat> у Міри. У Міруськи. Буся, Лада і Барбі, ну, взагалі практично так само, як і давали ті дні зранку. Ось. Взагалі, загалом вийшло, ну, якщо ті дні до вчорашнього ранку, да, я надоювала десь п'ять-п'ять з половиною останні дні, то зараз за півтори доби вийшло трішки більше, шість з половиною. Отак. Так що тепер я їх залишаю до понеділка, до ранку. Завтра я їх доїти не буду. Це вийде майже такий точно проміжок. Трішечки більший на чотири години.
Бо... Ой, не на чотири, на дві. Бо я повинна була, якщо на рівні проміжки ділити, то я повинна була сьогодні здоїти о восьмій вечора, а я пішла о шостій. Тобто виходить, що в понеділок, коли я прийду вранці доїти, це вийде на дві години довше, ніж був цей проміжок. В понеділок здаю і подивлюся. Скоріше за все, що з понеділка я вже почну через день пробувати. Тобто у вівторок я ввечері доїти не буду, а вже здаю аж у середу зранку. Мені здається, що ті троє, Буся, Лада і Барбушка, вони швидше запустяться. Ну, а от е, Віку і Міру, можливо, прийдеться що ще через два дні подоїти. Але ж всіх м'якесенькі і вим'я м'якеньке. Саме наповнене у Міри було таке, більш-менш на м'ячик схоже. А так у всіх м'якесенькі, доїчки м'якесенькі, так що на процес запущення вони зреагували доволі не то, що адекватно, а, а та, погодилися, погодилися. Ось так. Бачите, навіть помилилася. Я сказала, що десь шість з половиною літрів. Нема. Це ось п'ятилітрове відеречко набране. І ось в літровій кружці вісімсот грам. Ну і плюс, може, десь, я не знаю, грам сто п'ятдесят, ну, може, до двохсот. Налила Мікі. Ну, от, грубо кажучи, разом все вийшло шість літрів. От ті дні вчора, позавчора п'ять було, а сьогодні за півтори доби вийшло шість. Так що точно вирішила, в понеділок вранці здаю, а тоді вже буду дивитися і, скоріш за все, потім аж у середу вранці. Ну все, я прибирати молочко та перемивати подойники, перестірувати цідилки, а м'яско смажиться. Йшла на дойку, поставила на сто п'ятдесят градусів, щоб не згоріло ненароком. А зараз прийшла, додала температуру. Нехай смажиться, я поки перемию. А Вова порається, мішає свиням там, годує козочок, ну, коротше, коротше, порається.
Ну, а мені залишилося попрацювати з сирочками. Ці вже два слоя покриті. Потрібно перевернути і покрити іншу сторону цю. І ті дві головки, які пізніше були зварені, це латекс з коврика. І ті дві головки вже, дивлюся, обсохли, вже також треба покривати. Зараз спочатку з цими розберуся, а вже потім до тих черга дойде. Головне, щоб латекса вистачило. Ці три є. Завтра залишиться останній слой на них нанести. І все. Кісточка вже вообще капець-капець. Треба змінювати. Ну, вже цей рік допрацюю, що тут у мене залишилось. І буду викидати на наступний сезон нову. Будемо купляти. Ну і принесла дві головочки попередні, ті, що варила. Вчорашня ще солиться, а це ті, що... Ой, це скільки виходить? Чотири дні назад варила. Вчора і мінус три, ну да. Чотири дні назад. Вже такі вони жовтенькі-жовтенькі, сухенькі-сухенькі. А латекс зливаю останній в баночку. І тепер не знаю, вистачить чи ні. Ну і що вам сказати? Підказує мені моя п'ята точка, що мені, напевно, що його не вистачить. Це той, що в холодильнику три головки стоїть, ще потрібно покрити останній слой. Так, це тільки перший. Завтра потрібно йому другий, потім переворот, ще з тієї сторони два слоя. І ще дві головки в мене солиться. А його тут лишилося. Ну що, не вистачить, значить буду прозорим покривати. Що робити? Ніхто новий купляти не буде заради двох головок. І чорним не хочу. Якщо не вистачить цього, то буду покривати прозорим. Тепер далі. Трішки я, знаєте, в такому недоуменні, звісно. Написала мені моя Людочка, і в мене немає поводу їй не вірити і не довіряти, тому що, ну, я поважаю цю людину. Написала вона, що вона незадоволена залишилась фадою. Вона в себе там десь придбала, І, коротше кажучи, негреця воно не миє. Але, як вона сказала, е, оця ось пломба, в неї не було її, вона зірвана була. У мене воно запломб... запломбоване, воно не зірване, бачите? Не крутиться ні пробочка, нічого, треба зривати пломбу. Тому є сподівання, що все ж таки, може, воно не бадяжне якесь. Може, і справді зараз непорядних людей дуже дофіга. Може, і справді Людочка попала на таке, що розбадяжили і, ну, відлили, наприклад, а об'єм додали, я знаю, там водою чи чим вони його додають. Не знаю. Тепер вже хочеться скоріше спробувати, хоча я в цьому плані дуже вредна. І мені після отого спрей-гріля, я скільки їх перепробувала. Я і фейрі для гріля антижир купляла. Не оцей фейрі, яким ми посуд миємо, а спрей теж фейрі. І всякі різні ще, і негреця вони не відмивали. Тому я про цю фаду все слухала, слухала. Ну, це сьогодні я ж що придбала. Тепер аж чешуться руки на чомусь спробувати. Ну нічого, випробуємо. На чомусь випробуємо. І мені так, так дуже-дуже неприємно, що Людочка потрапила в таку ситуацію. Ну, буду сподіватися, що вона дійсно, може, попала на шахраїв, і мене очікує трішки інший результат. Не знаю, перевіримо, скажу. Ну і все, в принципі, я з вами на цьому буду закруглятися. У мене вже приготувалися мої курячі стегенця. І ми зараз підемо вечеряти. А вам хочу побажати гарного, тихого вечора, мирної ночі. Всіх вас цілую, люблю. Міцно, міцно обіймаю, кажу вам, бувайте. До завтра. Па-па.